Оце веломашина, ще й електрична. Погляньте, що за звір. Електричний, двигун п'ятсот ват. Але от погляньте, оце п'ятсот ватний європейський двигун. Китайський п'ятсот ватний це було б така маленька штучка. А на такому вже би написали там півтора кіловата, два кіловата, три, що би тільки не було. Велосипед електричний, рама усилена. Бачите, це вже не такі, як на звичайний ставити. Тут вже все міцно, все буде витримувати навантаження. Багажник алюмінієвий, міцний, хороший. Крила повнорозмірні. Номерний знак стояв. Обода алюмінієві, хороші. Швальба Маратон Плюс, німецька з, з антипроколом. Спереді шатун на три зірочки, алюмінієвий, еф ес ей. Це хороший бренд. Шиманівський передній перемикач, Deore X T позаду. Ззаді в нас касета дев'ятка.